Як черепаха Наталка до школи збиралася. День шостий. Як Наталка до школи збиралася. Маю гарний наплічничок для зошитів і книжечок, виспівувала черепаха Наталка, милуючись своїм новеньким яскравим наплічничком. У двері хтось постукав. Хто там? Запитала Наталка. Листоноша, вам пакунок від бабусі. Наталка відчинила двері, взяла пакунок, розгорнула його і... Ні, ви ніколи не здогадаєтесь, це був точнісінько такий самий гарненький наплічник. За 5 хвилин Наталка отримала ще 2 пакунки, а потім ще 8. І всі від люблячих родичів, точнісінько з такими ж наплічниками. Що мені робити з цими? Схлипувала Наталка, а потім вирішила. Вона подарувала їх своїм однокласникам. Відтепер увесь клас дружно співає «Маю гарний наплічничок». День сьомий. Як Наталка Тришку читати навчила. Не розумію я ці літери. Як із них слова утворюються, скаржився черепашці Наталці засмучений Тришка. Але ж це так легко, втішала його Наталка. Треба тільки захотіти зрозуміти. А як? Пробелькотів Тришка. Ну, наприклад, слово «дощ», пояснювала Наталка. Послухай, як він шумить у лісі. Дщ, дщ, дщ. Зрозумів, зрозумів, захоплено закричав Тришка. Так Тришка навчився читати. День восьмий. Як Наталка з географією потоваришувала. Черепаха Наталка вийшла на прогулянку, а назустріч їй тритон Тришка. «Привіт, Наталко!» – гукнув Тришка. «Вкажи мені, будь ласка, найкоротший шлях до озера». «Не можу», – розгубилася Наталка. «А як називається річка, що до озера тече?» «Не знаю. А болото у нас на півдні чи на півночі?» «А хто його зна? Ти що ж, уроки з географії не відвідуєш?» «Не відвідую», – чесно зізналась Наталка. Їй було дуже соромно. Відтоді Наталка не пропустила жодного уроку географії.